Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Пиріжок з ніжками». Колись давно у гарненькій розмальованій хатинці жила старенька бабуся. Навколо хатинки був чудовий садочок. Там росло багато дерев – яблуньки, вишеньки, сливки, а також кущики смородинки та малинки. Але той садочок був не просто так і не сам по собі. Там жив маленький і дуже допитливий їжачок. Він був дуже хитрий і любив пустувати. Інколи робив бабусі шкоду, то яблучко поцупить, то корзинку з малинкою перекине, то у відро з водою накидає сміття, нашкодить і мерщій в кущі виглядає. Інколи лякає бабусю, постукає лапкою в двері, чкурне в кущі, а бабуся відчинить. Нікого немає, а їжачку смішно, регочеться, аж перекидається. А ще їжачок любив заглядати до бабусі у вікно. Цікаво йому, що ж там у хаті робиться. Одного разу нишпорив він у садку та й винюхав своїм носиком якийсь незнайомий запах, який привів його до бабусиної хатинки. Принюхався, пахне дуже смачно. Заліз на підвіконня та й зазирає у вікно. А там бабуся пиріжки пече. Цікаво стало їжачкові, спустився він непомітно з підвіконня та й гепнувся прямісінько в діжку з тістом. Гепнутися він зумів, а вилізти не може. Тримає його тісто міцно, не випускає, не до сміху тепер колючому, не до веселощів. Та ось ще й бабуся підійшла до діжки, взяла тісто з їжачком та й зліпила з нього пиріжок. Ой, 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 кричить їжачок, рятуйте, допоможіть. Сплигнув він зі столу та й почав бігати по кімнаті. Підстрибує, репетує, а бабуся дивиться, второпати нічого не може.
Ой, лишенько, нарешті отямилася старенька, піймала їжачка, обібрала з нього тісто, вичистила, а їжачок плаче й промовляє. Ой, вибач, бабусечко, що шкоду робив, не буду більше, тільки не роби мене, будь ласка, пиріжком. Та я ж і не ображаюся, приходь до мене в гості, будемо друзями. Пострибав їжачок додому щасливий, більше шкоди не робив, а навпаки, допомагав бабусі. Яблучка носив, грибочки збирав, а бабуся розповідала їжачкові казки та пригощала смачненьким молочком. Діти, а ви буваєте в гостях у своїх бабусь, дідусів? Чи допомагаєте бабусі ліпити пиріжки? Чи лагодите з дідусем меблі, машину? А зараз, дітки, на добраніч, гарних вам снів!